Постоянно видиме, книжники і фарисеї радяться, як би вбити Ісуса. Почому? Ісус Месія, то видно, а їм такый Месія не нужен. В їх планах треба робити революцію, перевороты. А Ісус сказав: «Царство моє не од міра сього». І нині, на противовес їхньому безверію, знову видиме, як нечисті духы, коли виділи Його, та падали перед Ним, но й кричали: «Мы знаєме, Ты Сын Божий». Но Ісус і бісам запрещав говорити про се. Почому? Бо в Євангелії всяды видиме, Ісус ізбігає рекламы. Реклама, котра, наприклад, в нинішньому 21 віці стала не просто даюча інформацію, а стала розрушенієм, стала орудієм, стала інформаційным терором, котрый убиває людей, котрый збиває з толку їх. Євангеліє іначе сказало, ніякої рекламы. Но Господь дарує нам одно правило. Чудо рождається не для того, щоб безбожники наслаждалися видінням хліба і зрелищ, а давалося ж у тому случаю, щоб підкріпити віру. І так, один із героїв романа «Браття Карамазовы» так і сказав: «Віра в Бога не од чуда рождається, а чудо од віры». Бо коли чоловік віруючий, відкриваються очі, і многі вещі видиш. І чудес многых відкривається перед тобою великоє поле. Вот почому ми просиме: Господи, благослови наших людей, щоб ми ніколи в цьому світі не жаждали видінь. Святі отці строго-настрого просять ні на які движенія, іконы, звукы, стукы не реаґовати. Деколи сатана в ті ігры грає, щоб чоловіка одвлікнути. Ні на які сатанінські діяння, котрі не согласні з Євангелієм, не реаґовати. А лиш вірою во Христа Ісуса твердо держатися канонічної церкви, быти часто в сповіді, в причастю, чтенню Євангелія, Слова Божого. І коли ты вірою во Христа Ісуса покрестився і вийшов у Церкву Христову, починається для чоловіка новый період, новый славный період возрастання духовного і приготовлення до вічності. І ты, Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми в цьому світі ніколи не пішли на сторону тых книжників і фарисеїв, котрі, што бы не робили, у всі віка они противники церкви, они гонителі, они атеїсты наукові, они сектанты. Ведь германськый сектантськый путь наконець у Германії вилився у матеріалізм і в атеїзм. І мы то знаєм, а потому наші люди ніколи не приймали сектантство, котроє силов з квартиры в квартиру лізло і предлагало, но й так не получилося. Невеличка, слабенька часть людей попадає в секты, а сильніші, невзирая на гонення, на униження і на всякі іспытання, остаються дітьми Божіїми, віруючими, а у вічности віруєме, вєдно зо святыми і мы зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.